Пошкоджені приміщення об'єктів критичної та соціальної інфраструктури, понівечені автівки, двадцять приватних будинків та один багатоквартирний. Такі наслідки лишив по собі ракетний удар по центру Великої Писарівки на початку грудня. Його голова громади Людмила Бірюкова називає найпотужнішим за наслідками з початку повномасштабної війни. Ракетного обстрілу мешканці Великописарівської громади зазнають приблизно раз на місяць, артилерійського – ще частіше. Раніше російські військові цілили в сільгосппідприємства, дитячі садки і в школу.
Яка протяжність кордону Великописарівської громади із Росією?
До п'ятдесяти кілометрів.
І скільки наразі населених пунктів громади знаходяться саме на нулі?
чотири, п'ять, шість. Шість населених пунктів у нас прямо на кордоні з Росією. Вони зазнають обстрілів. В принципі, десь тринадцять населених пунктів є під загрозою.
двадцять четвертого лютого ви одними із перших, напевно, тому що ви дуже близькі до кордону, дізналися, що почалася повномасштабна війна. Як ви згадуєте той день, як взагалі ви дізналися про початок вторгнення, ви почули або вам зателефонували, як це було?
Дійсно, наш прикордонник каже, що ми були першими, до кого зайшли російські війська. В чотири ранку громаду обстріляли, був знищений митний пост Велика Писарівка. Фізично військові російські зайшли до нас близько восьмої години. В той день в нас було відправлення наших мобілізованих в Охтирку.
Угу.
Ми заправляли автомобілі, і тільки вони поїхали, ну, ви не повірите, так от повертаюся, і йдуть танки. Ну, в голові не вкладалося. Я стала і просто знімала на відео.
Тобто ви не побоялися знімати на відео тоді?
Ні.
Угу. І вони просто минули повз вас?
Так, вони пройшли, частина зайшла в центр Великої Писарівки, інша частина йшла із Попівки, вони заїхали також в центр. Ну, супротиву на той момент не було ніякого, ну, ми не готові до цього були. І вони пішли на Охтирку.
Живучи на кордоні, можливо, ви бачили якесь скупчення російської техніки, можливо, щось підозрювали. Були якісь думки, що дійсно може початися повномасштабне вторгнення?
Ви знаєте, можливо, наскільки я була в процесі роботи, що навіть коли дивилися Інтерв'ю президента. От, ну, зараз всі ж ми розуміємо, що звучало, що можливо, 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 е- Міністерства закордонних справ вивозили своїх представників.
Угу.
Ну, в це не вірилося. От взагалі воно не вкладалося в голові, е- тому особисто я взагалі нічого не чекала такого.
Як була організована робота вами? Як ви, які давали ви настанови взагалі вашій команді? І хто лишився із вашої команди?
Щоб зрозуміти, як ми повинні діяти, ну, повинні були бути якісь вказівки. Ну, їх не було. З заступниками ми созвонилися, вирішили, що ми там, що ми робимо? Зливаємо дизель, бензин із заправки, обмінюємося листами гарантійними, ну, щоб забезпечити швидку допомогу прикордонників, пожежників. Ну, оці моменти ми вирішували. Побігли, якось передивилися укриття, це те, що ми змогли зразу зробити.
Як складалася ситуація із продуктами харчування, іншими необхідними товарами? Чи на той момент громада була забезпечена, чи потребували все ж таки якоїсь допомоги і підтримки, чи ви навпаки допомагали іншим?
Ну, на щастя, ми ж стали в той момент, вірніше, на, на щастя, на той момент ми були і є на сьогодні сільськогосподарською громадою, в кожного є підсобне господарство, тому вмерти з голоду дуже важко в селі. Скільки нас не було, ну, не було постачання в громаду, ну, два тижні. Потім уже приватні підприємці почали виїжджати на бази потрошку, на свій страх і ризик, привозити продукти самі найнеобхідніші. Ми мобілізувалися саме на допомогу, на допомогу сусідям Охтирці. Ми розуміли, що в Охтирці, ну, там і активні обстріли, бо в нас на двадцять шосте було ще тихо, а там уже були обстріли. Ми збирали продукти харчування, теплі речі і знову ж таки на свій страх і ризик везли в Охтирку.
Із кінця лютого російські військові почали обстрілювати і саму Великописарівську громаду. Усі руйнації, завдані російською армією, почали фіксувати у двадцятих числах березня. Людмила Бірюкова говорить, зруйновані будинки місцеві відновлюють здебільшого власними силами.
На сьогоднішній день створена комісія, вона обстежила, ну, сімсот об'єктів, це точно. Десятки мільйонів гривень ми нараховуємо збитків. Я пам'ятаю <laughs> березень. Ми не могли жити з розбитими вікнами, з розкритими дахами, тому вкривали власними силами, хто чим міг. Хто беушним матеріалом, хто в кого які були е, Ну, запаси, магазини, в кого які там були запаси, було це закуплено, і вкривали, склили свої господарства самі. Адмінбудівлі ми забивали плівкою, намагалися зберегти.
Попри все, зберегти намагаються і традиції краю, та навіть створюють нові туристичні локації. Приміром, цього року місцева родина пасічників у себе вдома відкрила музей меду. Олексій Скоркін – пасічник у другому поколінні. Нині нараховує у родинних володіннях сто сорок вуликів.
Музей ми відкрили на Спаса дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Ось, півроку. Ви знаєте, я і, значить, спочатку здумали, чи робити це, чи не робити, що скажуть, люди скажуть, так чи не так. Я вам скажу так, якщо є мета, то повинно до неї йти, і не, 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 не важливо, що які проблеми, глобальні проблеми цьому перешкода. У нас багато людей привикли шукати проблеми різні, понімаєте? А от те, що як їх вирішити, як жити, заробляти копійку, не виїжджати за кордон, в Польщу, підтримувати наше місцеве е, своїми працею, своїми руками.
А російські військові ніяк не нашкодили вашим?
Російські військові побили в мене в хаті всі вікна, в мене побитий забор. Але я беру і працюю, постекли вікна, підлаштував забор. У мене було біля нас зірвалося на вулиці три снаряди і на городі вісім. Біля пасіка я до пасіки три місяці не міг взагалі підійти, тому що ну, дуже ну, вони на це реагують.
Амбітні плани родина пасічників Скоркіних має і на наступний рік. У задумах відкрити музей бджіл.
Скоро буде рік, як ми воюємо. Як за цей час змінилося життя громади?
Ми об'єдналися, ну, наприклад, навкруги нашого благоустрою. Ну, от ми хочемо, щоб у нас було чистенько, гарно, так як у нас було до цього. Тільки тоді ми мали можливість вкладати кошти в наш благоустрій. На сьогоднішній день нам заборонено там ремонтувати дороги, бо дорожні служби не виїжджають до нас, аргументуючи тим, що це двадцять кілометрів від кордону, що це небезпечно. Те, що ми кажемо, що ми тут аж живемо все рівно і нам потрібні ці дороги, ну, скажімо так, це не зовсім хвилює когось. Немає допомоги якоїсь фінансової із держави.
В цьому змінилося. Якщо в минулому році ми мали бюджет власний п'ятдесят шість мільйонів, але інвестицій нам зайшло двадцять сім мільйонів, то в цьому році ми бачимо інвестиції в чому? Ну, мільйонів десять будівельних матеріалів для населення.
Це аргументується тим, що ви прикордонна громада?
Да. Але моя логіка спрацьовує так. Якщо у мене обстріли, то у мене повинен бути певний запас шиферу, скла, щоб коли в мене розбили вікно, то я його могла швидко засклити і при цьому зберегти, наприклад, паливну систему, далі зберегти приміщення. А коли ми забиваємо клійонкою, яку розриває вітер, ну, якось так.
Шифером допомогли громадські організації. Ним вкрили місцеві заклади освіти та культури. Також отримують допомогу у вигляді продуктів харчування.
А як сьогодні складається ситуація з робочими місцями по громаді?
Вакансій предостатньо і в органах, в органі місцевого самоврядування, і в комунальних установах. Ну, до десяти вакансій точно є, от саме в сільській раді.
На дві тисячі двадцять другий рік Великописарівська громада мала амбітні плани. Серед них ремонт школи та доріг, відкриття хірургічного відділення та маршруту соціального автобусу тощо. Однак, незважаючи на агресію з боку сусіда, цього року на один медичний заклад у громаді побільшало.
По вашій громаді у листопаді у Великій Писарівці відкрилося оновлене терапевтичне відділення на тридцять ліжок. Але питання у наступному. До кордону з Росією близько п'яти кілометрів. Немає зараз побоювання щось нове відкривати, коли поруч такий сусід?
Немає, навпаки, вважаю, що ми повинні відкривати на зло, на їм, на щастя нам. І заклади медицини повинні зараз бути у пріоритеті, тому що допомогу надавати потрібно і цивільному населенню, і військовим.
Із місцевого бюджету не виділялися кошти, це були місцеві жителі, це були підприємці. Так? Як вдалося дійсно так організувати цей процес?
Ну, люди розуміють, що медицина перш за все повинна бути на плані, ну, розвитку нашої громади, тому що населення старіє, приміщення в нас побудовані, ну, більше ста років тому, в яких медичні заклади знаходяться, вони досить таки в плачевному стані, тому об'єдналися заради того, щоб покращити умови саме медичного, медичних послуг, надання медичних послуг.
Попри обстріли та ракетні удари, мешканці громади планують ключові аспекти роботи і на дві тисячі двадцять третій рік. У списку таких – навчитися правильно сортувати сміття, облаштувати парк у центрі Великої Писарівки та продовжувати робити громаду туристично привабливою. А допоки ж потребують допомоги у вирішенні термінових питань – це будівництво лінії оборони, а також налагодження процесу очищення доріг під час зимових опадів.
Най-най-найважчий період був, коли обстріли активні закінчилися, і ти не розумів, будуть вони чи не будуть. І я не можу собі, навірно, вибачити отой два-три тижні, оті два-три тижні, коли я просто сиділа і думала, коли, як, що. Ну і тихенько, тихенько це вибиває з колії, оця бездіяльність. Ну, треба щось робити. І тоді ти не думаєш ні про війну, ні про обстріли, ну, взагалі. Є війна, є мирне життя, і життя взагалі є, і воно продовжується. І як би вони там не бісилися на тому кордоні, ну, нам все рівно.
Я вам дуже дякую за цю розмову і тішуся, що попри те, що ви прикордонна громада в п'яти кілометрах Велика Писарівка від кордону, ви продовжуєте жити, розвивати громаду і мріяти. Дякую.
Реалізуємо.